21 та 22 листопада відбудеться INTERPIPE Dnipro Half Marathon. Подія міжнародного рівня з кожним роком набирає все більше обертів, а через карантин організатори перевели забіг в цьому році в онлайн-режим.
В цьому році вся бігова ліга, і в тому числі INTERPIPE Dnipro Half Marathon, відбувається в форматі онлайн. Тобто кожен учасник, він реєструється, отримує стартовий номер і навіть медаль, але бігти може в різних, скажімо так, в різному місті, в різній місцевості, ось де він є, скажімо так. Не потрібно обов'язково їхати до Дніпра, щоб бігти там Дніпровський півмарафон. Це можна зробити, де ти живеш, можна в Києві зробити, в Одесі. І в нас 20 країн-учасниць в цій події, наприклад, 2000 учасників. Тобто люди бігтимуть в різних кінцях як нашої країни, так і світу.
Незважаючи на те, що ми не можемо стартанути в одному місці, але ми будемо бігти по одній набережній. Це піднімає настрій, бо є все рівно такий змагальний ефект, відчуття старту, і це класна альтернатива для осінньої хандри.
Ще можна приєднатися, реєстрація триває до четверга 23:00. Ось, тому можна ще приєднатися, зареєструватися. Є офіційна сторінка INTERPIPE Dnipro Half Marathon. Будь ласка, переходьте на сторінку, обирайте дистанцію і можна реєструватися на ту дистанцію, яку ви можете подолати 21-22 листопада. Потрібно мати трекер на телефоні, будь-який трекер, Ендомондо, Страву, тобто за бажанням кожної людини. Ось, і потрібно просто заміряти цю дистанцію і потім надіслати нам результати, з якими ти пробіг, і ми робимо такий, тобто робимо список учасників і фіксуємо ці результати.
Забіг влаштовують вже вп'яте. Минулого року до події долучилося більше 4 тисяч людей з 11 країн світу. Серед них і професійні спортсмени, і любителі.
А наскільки важливо для спортсменів пробігти марафон навіть у такій формі? Чому це важливо і чому вони готові навіть на такі випробування?
Важливо, тому що важливо підтримати себе в формі. Тобто важливо сьогодні, ми всі розуміємо, що ми всі перехворіємо цим коронавірусом. Да? Ми не можемо вплинути на то, в якій стадії там хто як захворіє, да? Але на що ми можемо впливати, це на свою імунну систему, ми можемо впливати на своє здоров'я, як фізичне, так і психологічне здоров'я. І тому сьогодні важливо себе тренувати, важливо себе підтримувати в гарній формі і Як-не-як сьогодні такі півмарафони, вони є таким мотивуючим елементом, щоб продовжувати бігати, тому що це такі, знаєте, як чекпоінти, да, коли ти пробігаєш, ти якби робиш якусь як відмітку таку для себе. Ну, не кожна людина може в вихідний день вийти бігти на півмарафон, наприклад, да? Тобто потрібна якась мотивація певна. Тобто наша задача – це продовжувати створювати ту мотивацію, яку ми створювали до цього, да? Стимулювати людей бігати, розвиватися фізично. Багато хто сьогодні вперше вийшов, наприклад, і пробіг, і багато хто вперше вийде і пробіжить навіть в Дніпрі, тому що люди запланували собі, чекали цієї події, все-таки надіялися, думали, що подія, можливо, пройде в офлайн форматі, хоча б якось в обмежених нормах. Але будь-що ми створюємо, його потрібно підтримувати. Да? Зовнішній вигляд потрібно підтримувати, фізичну форму так само потрібно підтримувати. Тобто і для цього, щоб підтримати, потрібно тренуватися. Ось і я ж кажу, і біга є таким гарним прикладом, коли люди дійсно можуть виходять, біжать і мають мету, і це мотивація для них сьогодні виходити і готуватися. Це перемога над самим собою. Ось сьогодні дуже важливо мати цю мету, і щоб сьогодні виходити і бігати. Навіть, я не знаю, як в Дніпрі, але в Києві сьогодні випав сніг. <laughs> Випав сніг, і я думаю, що сьогодні хто вранці виходив на пробіжку, він так якось подумав, так, чи йти сьогодні бігати, чи не йти сьогодні бігати. І, розумієте, життя нам підкидає отакі різні ситуації, різні якісь виклики. Дуже важливо, щоб ми могли справлятися з цими викликами.
Є 4,2, це міні-марафон для тих, хто лише пробує свої сили. Є 10 кілометрів і є 21 кілометр. Наразі в онлайні немає лише дитячих та милі, а так всі інші дистанції є.
Дніпровський півмарафон, він являється, INTERPIPE Dnipro Half Marathon, він являється частиною бігової ліги, ось, яка планувала, скажімо так, яка проходить на протязі цілого року, відбувалася в звичному режимі. Ось, а оскільки появився карантин, то вся ліга була зміщена на осінній сезон, і старт перший відбувався у Львові в серпні місяці. Це був львівський півмарафон, потім це був одеський, київський півмарафони, ось, а потім київський марафон це був, і зараз це буде Дніпро. Кількість учасників цього року сягне 2000 чоловік, майже з 20 країн. Ось, але я б хотів би сказати, що INTERPIPE Dnipro Half Marathon цього року виповнюється 5 років. Якби ми проводили цю подію в офлайні, то кількість учасників сягнула б до 5000. От, Дніпровський напівмарафон – це один із найстрімкіших таких зростаючих подій, які відбувалися в нас от в регіонах, навіть не маючи тої, скажімо, історичної складової, не історичної складової, а туристичної складової.
такої, як в Одесі, наприклад, чи у Львова. Dnipro, не дивлячись на це, разом ми почали організовувати подію в один рік, і не дивлячись на це, він стрімко зростав, і кількість учасників там постійно прибавлялася, прибавлялася щороку. За рахунок корпоративного сектора, за рахунок залучення людей до бігу в цілому. Кожен учасник отримує на фініші отримує медаль. До речі, медаль цього року у нас вона має, ну, вона оригінальна. Це олімпійська наша чемпіонка Шевцова Людмила Іванівна, яка виграла Олімпіаду у Римі на дистанції 800 метрів. От, золото виграла у 60-му році. От, і вона буде фактично, скажімо так, медаль, вона буде зображена на медалі. От, тобто, ми, з одної сторони, ми хотіли показати учасникам цю боротьбу, щоб що не всі знають, що є така людина у Дніпрі, олімпійська чемпіонка, яка колись стала олімпійською чемпіонкою в Римі. Ось ми хотіли розповісти про Людмилу історію, ось, і показати, що ну, яка може бути перемога. Потрібно рухатися, мати свою ціль і, не дивлячись на обставини, вигравати. Сьогодні кожен з нас біжить свій марафон по житті. І дуже важливо, щоб сьогодні ми, знаєте, рухалися і перемагали.
Організатори запевняють, проведення таких подій важливе, особливо під час карантину. Люди мають можливість не випадати зі звичного режиму життя. Долучитися до марафону зможуть люди з будь-якої точки світу, встановивши на смартфон спеціальний додаток – трекер. Він відслідковуватиме вашу дистанцію. Організатори очікують, участь в цьому році візьмуть близько 2000 охочих.